Зараз вам покажу, як працює мій менеджер зовнішньоекономічної діяльності і як повинні працювати менеджери зовнішньоекономічної діяльності.
Як виглядає робота доброго менеджера зовнішньоекономічної діяльності? 2 лютого я найняла на роботу менеджера, і ось, як ви бачите, менеджер шукав постачальників на олію, і вже 4-го надіслано раз, два, 3, 4, 5, 6 і так далі запитів. І всього за 18 робочих днів, ой, 18 днів, серед них були вихідні, Анна знайшла 20, 28, 28 компаній з України, постачальників, які запропонували нам соняшникову олію, а також скільки покупців Анна знайшла. Це 43 компанії. Зараз активно закриваємо деякі запити. І що? Беріть приклад, скільки роботи має бути зроблено і скільки може зробити менеджер за скільки там робочих 14-15 днів.